Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua. Це швидко, надійно та безпечно. А зараз ми запрошуємо вас до 3573-го розіграшу державної лотереї «Лото Максима». Джекпот на сьогодні становить 1 мільйон 136 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 4, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 13, 9, 34, 29, 7. Лото Максима. Максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 8505 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 4, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 44, 33, 50, 52, 15, 31, 8, 42, 24, 7, 77, 57, 56, 75, 65, 70, 45, 63, 9, 64. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 7358 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 1. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 5, 1, 4. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 5, 1, 4. Бережіть себе, все буде Україна!